Культура – одне з найцікавіших, найдревніших явищ, яке тісно пов'язане з діяльністю людини. Носіями культури є талановиті, творчі, добрі люди. Кожен час ставить перед культурою свої завдання. Однак на будь-якому етапі розвитку потрібно робити все для збереження та популяризації народних традицій, звичаїв, обрядів, розвитку творчості дітей, молоді, зрілого населення, започаткувати щось нове, креативне, неповторне. Тому клубні заклади Соснівської територіальної громади працюють в нових умовах, аби задовольнити культурно-дозвіллеві потреби людей, були традиційними центрами розвитку народної творчості, виконували запити суспільства, всебічно сприяючи розвитку ініціативи і самодіяльності населення. Для створення умов розвитку творчості людини, забезпечення доступності національно-культурного надбання діє базова мережа закладів культури, яка складається з восьми клубних закладів та двох бібліотек. Молодіжна політика Соснівської селищної ради спрямована на залучення молодих верств населення до активної участі в громадському житті Соснівської територіальної громади. За ініціативи та активної участі молоді були проведені заходи: фестиваль «Різдвяні передзвони», День Соборності, Ланцюг єднання, січень дві тисячі двадцять другого року, Великодня писанка, День Європи, День вишиванки, День української державності, Свято Івана Купала, День захисту дітей, Велодень, велопробіг, присвячений Дню прапора України, День Незалежності України. З метою пропаганди туристичного продукту організовувалися сплави на байдарках річкою Случ, виготовлення буклетів, магнітів з краєвидами Надслучанської Швейцарії дало змогу розширити кругозір жителів та гостей Соснівщини про красу і неповторність рідного краю. В соціальній мережі Facebook ведеться сторінка комунального закладу Центр культури, дозвілля, туризму Соснівської селищної ради, рубрика «Путівник мандрівника», краєзнавчий екскурс «Сім чудес Соснівщини», адміністратор Сосновчик Олександр Федорович. Активні парки – локації здорової України. Це соціальний проект програми Президента України, який має на меті організацію оздоровчої активності та створення умов для поліпшення тривалості життя активного населення України і, зокрема, жителів Соснівської громади.
Заходи проекту передбачають залучення до участі усіх бажаючих жителів Соснівської територіальної громади, незалежно від віку і статі, та використовувати відкриті локації у рекреаційних зонах парку, сквері, спортивних майданчиках навчальних закладів. З цією метою модеруємо сторінку в соціальній мережі Facebook для координації роботи, поширення інформації про проведення заходів, залучення населення до систематичних тренувальних сесій, спрямованих на розвиток рухових активностей. Проводимо фізкультурно-оздоровчі заходи згідно положення «Активні парки локацій здорової України» та комунального закладу «Обласний центр фізичного здоров'я населення». Спорт для всіх Рівненської обласної ради. Залучаємо до організації заходів фахівців з фізичної культури закладів освіти нашої громади, щоб навчити цінувати власне здоров'я, виховувати в населення потребу в постійній руховій активності, зміцненні здоров'я, залучати до активних занять фізичною культурою та спортом. Постійно проводимо різноманітні заходи. Це флешмоби, руханки, туристичні походи, заняття, квести, челенджі, онлайн-навчання фізичних активностей, загальнорозвиваючих вправ, розвитку силових якостей, шахово-шашкові турніри, які були приурочені до державних свят та пам'ятних дат. З метою збереження, відтворення сторінок історії рідного краю створений музейний міні-комплекс «Рідна оселя» з експозиціями фотостудія, мистецька міні-студія, екологічний куточок «Рідний край». З нагоди вісімдесятиріччя створення УПА, написання та творення сучасної історії діють експозиції «Україна звитяжна», «Герої не вмирають», «Війна не йде у забуття», «Ми діти козацького роду», «Україна мати, умій її захищати». Діяльність бібліотек спрямована у напрямку подальшої трансформації у відкриту сучасну бібліотеку. Акцент бібліотечної діяльності змістився в онлайн-площину. Здійснювалися заходи, спрямовані на задоволення потреб користувачів з використанням можливостей віртуального середовища, на підвищення соціальної ролі читання, надання послуг з навчання, застосування мобільних технологій для оперативного обслуговування, забезпечення ефективного достатку до інформації, зокрема особливих груп людей, людей з особливими потребами.
Продовжувалась діяльність, направлена на підтримку культурної активності мешканців громад, створення сприятливих умов для їх культурного розвитку, розширення можливостей проведення дозвілля в бібліотеках, сприяння та підтримку культурно-просвітницьких ініціатив користувачів. Бібліотека була і залишається острівцем збереження національної культури, народних традицій, звичаїв. Вона є територією духовності, знань, помічником в освіті, професійному становленні організації дозвілля. Зокрема, завдяки проекту «Бібліотекарі України та Німеччини» німецького фонду Ернеста Сіменса дав можливість отримати сучасний комп'ютер. Проведено презентацію книги «Волонтерські історії» Людмили Охріменко та заочна зустріч з письменницею, а також тематичні віртуальні мандрівки, фотовернісажі дитячих малюнків «Діти проти війни», «Україна наша мати» та інші, майстер-класи «Світ дитинства», шахові турніри. У літній період активно проводилася робота гуртка «Бібліотека під сонцем» за участю дітей внутрішньо переміщених осіб та жителів громади. З початком воєнних дій в Україні колектив комунального закладу «Центр культури, дозвілля та туризму» та інші організації і підприємства Соснівської громади активно долучилися до волонтерської діяльності, плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок, надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, проведення благодійних акцій по збору коштів на потреби воїнам Збройних сил України, збір продуктів для жителів Чернігівської області, які постраждали від військової агресії. Все це звичні будні для нас усіх в цей час. В ході проведення благодійних акцій і концертів було зібрано сорок три тисячі двісті п'ятдесят гривень на потреби воїнам Збройних сил України та допомогу воїнам-землякам, а саме лікування та придбання одягу. Культурне життя Соснівщини плідне та багатогранне, дякуючи творчому неспокою, громадській активності, таланту аматорів сцени і майстрів народної творчості, працівників колективів, організацій, підприємств та жителів нашої громади.